Пропонується до продажу затишний будинок у селі Рожневі Поля, розташованому в мальовничому куточку України, Івано-Франківської області Коломийського району. Це чудова можливість для тих, хто мріє про спокійне життя на природі з можливістю займатися сільським господарством. Загальна площа будинку складає сто квадратних метрів, має три кімнати. На території розташовані два окремо стоячі будинки. Перший будинок складається з двох кімнат і коридору. Другий будинок включає веранду та кухню. Крім того, на ділянці є велика комора та хлів для свійської худоби, що ідеально підходить для ведення особистого господарства. Зручна асфальтована дорога, що забезпечує комфорт та кращий під'їзд до будинку. До будинку підведено газ та воду, на території є власний колодязь, пічне опалення в двох будинках. Площа ділянки становить шістдесят три сотки родючого чорнозему, що надає широкі можливості для садівництва, городництва або інших сільськогосподарських потреб. Село Рожневі Поля розташовано в екологічно чистому районі з мальовничими краєвидами. Відстань до найближчого міста становить всього дев'ять кілометрів, що забезпечує зручний доступ до міської інфраструктури. Перевагами даного будинку являється те, що в них є два будинки на одній великій ділянці, велика земельна ділянка з родючим ґрунтом, наявність господарських споруд для утримання худоби та зберігання інвентарю та спокійне сільське середовище з близькістю до міста. Для більш детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу. Ціна будинку всього шість тисяч чотириста доларів. Продається будинок у селі Бирлівка Гайсинського району Вінницької області. Будинок має один поверх та займає сто квадратних метрів з площею ділянки у сім соток. У будинку є чотири кімнати, кухня, коридор та суміжний санвузол. Весь будинок з хорошим ремонтом. Всі вікна та майже всі двері замінені. Електрика вся нова. Кожного тижня є вивіз відходів. Будинок буде продаватися без меблів, через це ціну зменшено. Вся підлога виконана з ламінату, переклеєні шпалери, стелі пофарбовані. За потреби можна замінити декілька міжкімнатних дверей. У будинку є власна котельня, що неабияк зекономить кошти на опалення взимку. Вода централізована. Також на території є колодязь для господарських потреб або ж на випадок, коли вимикають воду.
Дах перекрито шифером. Проведено кабельне та цифрове телебачення, швидкісний інтернет. Сам будинок цегляний і утеплено пінопластом всього один рік тому. Повністю зроблений двір плиткою, багато зелених насаджень, дерев та різних квітів. На території є підвал та декілька підсобних приміщень. Є сад з плодовими деревами та невеличкий город. Навколо будинку все огороджено парканом з металопрофілю та на кодовому замку. Тиха та затишна вулиця. Від центра села всього сім хвилин пішки. Поруч є магазини, школа та садок. У пішій доступності знаходиться парк, озеро та річка. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму. Та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення. Пропонується до продажу чудовий житловий будинок у мальовничому місці з виходом до річки Стрипа, село Глинна Козівського району. Це ідеальний варіант для комфортного життя або відпочинку на природі. Будинок перекритий алюмінієвою бляхою, стіни облицьовані плиткою, великий підвал. Дві кімнати більші та одна невелика, плюс віранда, коридор, опалення газове за допомогою конвектора, а також є грубка для опалення дровами. На подвір'ї присутня літня кухня, гараж, хлів, сарай для господарських приміщень, складське приміщення у вигляді комори та багато технічних приміщень. Земельна ділянка складає п'ятнадцять соток. На подвір'ї асфальт, є виноград та плодові дерева. Город із виходом до річки Стрипа. Газ у всіх житлових приміщеннях. Світло з трьох фаз, своя скважина на подвір'ї. Тиха, екологічно чиста місцевість. Зручний під'їзд. Даний будинок знаходиться на центральній вулиці. Поруч магазин, школа, зупинка транспорту. Документи у повному порядку. Перепис на нового власника. Можливий торг по ціні.
Деталі та перегляд за домовленістю телефоном, який ви знайдете у телеграмі. Цей будинок стане чудовим місцем для життя або дачним варіантом біля природи. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб першими бачити усі новинки. Продається гарний будинок із всіма зручностями у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. Загальна площа будинку дев'яносто вісім квадратних метрів. Площа земельної ділянки сім соток. Все приватизовано, є новий техпаспорт. Будинок двоповерховий з металопластиковими вікнами та дверями. На другому поверсі велика кімната площею дев'ятнадцять квадратних метрів та балкон з терасою. У будинку встановлена охоронна сигналізація. Також є система автополиву. Будинок пін-, утеплений пінопластом та обкладений сайдингом. Зроблений ремонт. Підлоги з паркету. Під всім будинком велике підвальне приміщення, обкладене всередині плиткою та шпалерами. Виглядає як ще один додатковий поверх. Опалення газове з гарячою водою від двоконтурного котла. Також встановлений котел на твердому паливі на аварійний випадок. На електропостачання встановлений двохтарифний лічильник. Водопостачання централізоване від міського водопроводу. Є вигрібна яма на одинадцять кубів. Також зроблений металевий гараж у вісімнадцять квадратних метрів з навісом. Ділянка відпочинку має гарний ландшафт, великі кам'яні сходи та багато вічнозелених рослин, бесідка та зона барбекю, аптека, магазини, дитячий садок, зупинка транспорту та амбулаторія знаходяться на відстані всього у дев'ятсот метрах. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається будинок, розміщений в селищі міського типу Кольчино, на горі, на чистому, незадимленому повітрі з гірськими річками. До найближчого міста Мукачево всього п'ять кілометрів. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів та ділянка в чотирнадцять соток. Будинок цегляний і покритий облицьовкою для збереження тепла.
Перекритий утеплений дах. Вікна не металопластикові, звичайні. Будинок складається з двох великих кімнат та кухні. Санвузол на дворі. Будинок потребує ремонту. Потрібна заміна паркету, ремонт стін. Є можливість перепланувати будинок та зробити санвузол у домі. Меблі залишаються. Є можливість заселитися одразу та робити ремонт по ходу. Територія огороджена. Сусідів поруч небагато. В кінці городу ліс. Вздовж городу ростуть яблуні та вишні та посаджено малину для затінку. Джерельна вода з крана. Є літня кухня, але не дороблена. Але там проведено світло та є балони з газом. Велике подвір'я, ідеальна асфальтована дорога до хати, сад, дровідня та сарай. Є місце для побудови гаражу або навісу для авто. До центру Мукачева всього п'ять кілометрів. Ходить автобус з зупинки кожну годину. В сусідні села автобуси ходять раз на декілька годин. В селі є стадіон, школа та магазини. Цей будинок стане чудовим місцем для вашого відпочинку та затишку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал.